Добрий вечір, шановні студенти. Всім сьогодні ми розглянемо завдання номер 7. Це виміри тестування фізичної чи технічної підготовленості. Завтрашній день я планую присвятити саме виконанню цього завдання, мета якого стоїть саме дізнатися не конкретні результати і поточний стан фізичної чи технічної підготовленості, а саме навчити студентів-практикантів вимірювати контрольний норматив, тестування у тієї групи чи у тих учнів, з якими вони будуть працювати у подальшому. І другою метою, звичайно, є це вимірювання цих даних і вноси їх у протокол. Тобто заповнення протоколу, перенос, скажімо так, із чорнового варіанту протоколу в оригінальний протокол. Що нам для цього необхідно? Нам для цього необхідно, звичайно, мати протокол ось такого вигляду. Він опублікований в завданні номер 7, протокол проміжного тестування нормативів. Ви ознайомились вже з цим протоколом під час теорії методики фізичного виховання, де ви в цілому писали недостовірні дані, вчилися їх заповнювати, скажімо, наугад, да, якісь дані просто вносили. Зараз основним завданням під час цієї практики є в тому числі внесення достовірних даних. Тобто ми спочатку повинні виміряти якісь результати, записати ці результати в чорновичок. Для цього, коли ви будете вимірювати тестування якісь, вам необхідно мати блокнот, мати ручку, да, відповідно. Ну і, звичайно, ті, хто будуть в онлайні, це гаджет, на який ви будете записувати вимірювання цього орієнтовного навчального нормативу, і потім все це вноситься в чорновичок, ну а далі вже вдома ви це все переставляєте у такий от протокол, підписуєте сюди, вписуєте дату. І так, що в цьому протоколі заповнюється і як заповнюється відповідно? Да? Тут необхідно буде заповнити, хто проводить, проводитиме це саме ви, вид спорту, який повинен бути проведений. Ну, в даному випадку це можуть бути різноманітні види спорту, не обов'язково, це може бути там і легка атлетика, і гімнастика. Зараз я вас не орієнтую на конкретному виді, а саме на тих нормативах, які ви бажаєте виконати. Тренувальна група тут в цілому Ті, хто займатимуться завтра разом зі мною, це навчальна група. Ну, а в вашому випадку, в принципі, в тренувальна група тут записуються сугубо виміри ваші, тобто ви вписуєте знову своє прізвище. Рік навчання ми не вписуємо, ну, ми можемо там навчання написати тут групу навіть ФСК 21, ну, а в даному випадку там ваш вік, ті, хто будуть виконувати в онлайні, це ваш вік. Кількість присутніх, хто в онлайні, пише 1, хто не в онлайні, звичайно, ми запишемо кількість тих присутніх, які будуть завтра. Стать, якщо в онлайні, тобто чи юнак, чи дівчина, якщо не в онлайні, це можуть бути і юнаки, і дівчата, відповідно, вік ваш приблизний, це в залежності, скільки то вам там виповнилось років, 16-17, дата проведення, датою проведення, ну, як ми вже визначили, буде у нас 8 червня, сподіваюся, що все буде добре. Місце проведення, в залежності від тих, хто є, хто вдома буде вимірювати, так і пише, це стадіон якийсь, чи будинок, квартира і так далі. Ми плануємо провести заняття, сподіваюся, в гідропарку. Мета заняття, тобто виміри, для чого ви вимірюєте, я вже сказав, перша мета – це навчитися вимірювати орієнтовний навчальний норматив, і друга мета – навчитися вносити дані, достовірні дані в табличку протоколів проміжного тестування. Ну і далі види тестувань, де записується вид тестування, записується ось тут вид тестування, вимоги, де ви можете знайти вимоги, є вони в табличці нормативів для другого курсу, для цього вам необхідно зайти в Classroom, фізичне виховання ФСК 21, відкрити любу тему, і там є табличка, ну, орієнтовних контрольних нормативів для вашого віку. Ну і, власне, все. І далі ось тут в цю табличку вносяться дані. Той, хто онлайні, він пише один, наприклад, там Рибалкін Олексій, пише результат цього нормативу, всі інші ось ці строчки видаляються. Ті, хто і таких видів тестувань повинно бути мінімум 3. Той, хто не вносить, той, хто буде у нас займатися в офлайні, да, разом зі мною, відповідно, тут багато буде безліч цих відміточок, да, по порядку будуть безліч прізвищ і позначені їхні результати. Чи буде тут видів тестувань 3, чи буде їх більше, все залежить від того, як ми встигнемо виконати цю роботу. Ну і після цього тут написано висновки та рекомендації, які ви повинні дати, да, що висновки те чого ви навчились під час проведення ось цього орієнтовного навчального нормативу, що ви хотіли би побажати, порадити, відповідно, дати якісь рекомендації, ну, в тому числі якийсь дати поточний результат, да, поточне, скажімо так, висновок оцінювання вашої фізичної чи технічної підготовленості, в залежності від того, який ви будете орієнтовний навчальний норматив приймати. Ну, десь я там трохи підкажу, покажу, да, розкажу, як висновок треба писати по тим результатам, які ми маємо на сьогоднішній момент. І так, давайте звернемо увагу, як ми повинні проводити ці орієнтовні навчальні нормативи відповідно. Я сьогодні вам вімкну відео, яке розказується, як треба приймати хоча б приблизно орієнтовний навчальний норматив. І я впевнений, що вам воно допоможе. Особливо слід звернути студентам, які будуть приймати самостійно, тому що вам треба пояснити, назвати, який ви орієнтовний навчальний норматив будете виконувати, пояснити, як він виконується, виконати, зафіксувати дані і після цього потім їх перемістити уже в протокол, який ви зробите акуратно і охайно, і, звичайно, роздруковано. Ну, давайте покажемо одне відео, яке ось от таке відео тут є орієнтовного навчального нормативу.
7. Другий наш контрольний орієнтовний норматив – це тест, називається стрибок у довжину з місця. Я думаю, що багато з вас, хто його виконував по школі, ви все таки з ним ознайомлені, але тим не менш я повинен вам сказати, як виконується контрольний. Зазвичай дається три спроби, ви бачите, у мене вже є рулетка. Відповідно, ви також на своїх власних майданчиках можете побачити відміточки, там є по 5 сантиметрів, навіть таке роблять, але якщо є рулетка, добре, якщо немає рулетки, насамперед, хоча б, щоб ви техніку могли показати на цьому орієнтовному контрольному нормативі. Ось у мене є лінія, від якої я буду виконувати стрибки. Загалом ви повинні виконати три стрибочка. У нас буде три спроби, їх ми запишемо на одне і те саме відео. Я зараз покажу, як воно виконується. Зазвичай старайтесь виконувати втрьох. От у мене є також асистентка, вона зараз знімає це відео, і ми побачимо, що і як я роблю. Відповідно, я бачу в напрямку руху, розмахнувся раз, розмахнувся другий, да, третій, відштовхнувся вперед. Все, зафіксував, можна подивитись приблизно. Я вже бачу там, ну, 180 сантиметрів, звичайно, зараз без розмітки, але тим не менше. Ви повернулись на власне місце.
Знову зробили підготовку до стрибка, хорошенько розім'ялись, да, розім'яли ноги, подивились вверх, хорошенько розмахнулись і виконали стрибочок вперед. Знову зафіксували, подивились, який результат, і повернулись. І оцінюють у вас загалом по найкращій спробі. Тобто третя, друга спроба чи перша спроба виходить. Ну, звичайно, враховуючи наші питання, я буду виставляти вам як за техніку, все ж таки виконується. Всі, хто хоче здати, хоче поступити, будемо йти це. І третій стрибок. Ну, третій стрибок вже бачите, ви 2 метри. Ось такий достатньо простий контроль. Так. Добрий день всім. Сьогодні ми прийшли на майданчик і нашим майбутнім.
Так, ну от, власне, ви побачили виконання цього орієнтовного навчального нормативу як стрибок у довжину. Ви побачили, що я перше назвав, як називається цей орієнтовний навчальний норматив. Друге, я розказав, як треба виконувати цей орієнтовний навчальний норматив, підготував для себе рулетку, відповідно, підготував для себе якісь поміточки. Третє, я виконав цей орієнтовний навчальний норматив, і єдине, що не було в даному випадку четвертого, це я не записав їх в чорновичок. Я повинен записати в чорновичок результати, і далі, відповідно, я знімаю вже наступний орієнтовний навчальний норматив, також його записую в результати, третій виконую орієнтовний навчальний норматив, і після цього, звичайно, записую його в оригінал протоколу. Нічого складного немає. Єдине, що ті, хто працюють вдома, вам треба попрацювати, звичайно, з відео, щоб було зрозуміло, що ви виконуєте. Ну, намагайтесь, щоб воно виглядало максимально цікаво і змістовно. Власне, все. Якщо щось буде не зрозуміло, там на відео я знімав зараз в Zoom, можливо, я і скину вам зараз як показник цього орієнтовного навчального. Все, всім добра.